Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Яніна Соколова звела наклеп на омбудсмена України Дмитра Лубінця за перевірки п'ятого каналу. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Крім того, омбудсмен заявив, що порохоботка Яніна Соколова вирішила зробити з цієї новини новий піар. Та й не простий піар, а навіть вирішила зловити власний хайп на цій темі. Та тільки ведуча не просто щось вигадала, а зморозила, що винен сам Лубінець. Коли омбудсмен побачив цю новину, то жахнувся. Зокрема, він оприлюднив її наклепи на себе. Пані Яніна зазначає, що я нібито закликав Ес Бе У і Нацраду з питань телебачення і радіомовлення перевірити канал. Офіційно заявляю, що в своєму листі до Ес Бе У звернувся проаналізувати висловлювання Ірини Фаріон, які містять ознаки порушення принципів рівності та недискримінації, про що і публічно повідомив, заявив Лубінець. Після цієї заяви Лубінець наголосив, що Ес Бе У відкрила кримінальне провадження щодо Ірини Фаріон, проте п'ятий канал не зачіпала. Так порохоботи самі себе видали. Вони настільки б'ються за те, аби догодити Порошенку та, не дай Бог, не підставити його під санкції, що згодні розкидатись звинуваченнями направо і наліво. Зазначимо те, що омбудсмен ще й вказав на їхні помилки та переграв їх. Так він заявив, що ніякого діла до перевірок каналу немає, а ведучий та й всім працівникам треба зробити висновки своїх діяльностей вчасно, аби потім не надриватись та не стрибати через голову. Тож дійсно потрібно терміново робити висновки, як зазначає пані Яніна, але такі, щоб розв'язувати проблему мови ворожнечі в інформаційному просторі і робити його чистішим і толерантним, підсумував Лубінець. Та порохоботи були б не ними, якби не почали розносити та мусолити цю тему з усіх дірок. Так, Ірина Геращенко також стала на захист телеканалу і почала переводити стрілки на владу і самого омбудсмена. Зокрема, вона почала кричати, що це маніпуляція і все було продумане, аби заплямувати їхнього ідола Порошенка. Кошмарити канал непідконтрольний Банковій – це рішення влади. Нацрада демонструє подвійні стандарти. На моє звернення про дискримінаційні висловлювання ведучої каналу «Рада», яка в прямому ефірі образила людей активним синдромом, порівнявши їх з Путіним, вона зробила зауваження виключно ведучій, без усяких перевірок каналу «Рада», який отримує двісті мільйонів з бюджету, і вдається до мови ворожнечі. Ну, звичайно, канал і його власник, за їхніми словами, виявились жертвами Нацради, проте самі ж не кращі. Стільки різних способів, аби спочатку пропіаритись на мовознавиці, потім перевести на неї всі стрілки, а як тільки Ес Бе У постукало до Фаріон в двері та відкрили кримінальне провадження, то одразу відсахались від неї. От така поведінка, на думку порохоботів, краща. Так, порохоботку Геращенко настільки занесло в звинуваченнях, що й сама заплуталась у них. Спочатку вона говорила, що Лубінець винен і натравив на канал перевірку, а через декілька секунд її перемкнуло і вона почала наговорювати на Нацраду. Видно, методичка Пороха не дала чітких вказівок, кого ж саме зробити винним в цій ситуації. Тому нардепка почала просто перескакувати з однієї сторони на іншу. Майже два роки п'ятий канал, як і прямий та еспресо, вимкнені з цифрового мовлення, вони працюють в Ютуб, Нацрада це не помічає. Очевидно, це має ознаки подвійних стандартів, упередженості і робиться за вказівкою Банкової.
Та чомусь посіпак Порошенка зовсім не турбують долі інших. До кого дібралась їхня рука бажань піару, вони можуть зламати життя всім, думаючи, що роблять правильно, а як тільки прищеплять за хвоста, то обрубують всі зв'язки та роблять винними в усьому інших, та скоро справедливість наздожене їх самих. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.